Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Якщо ви бажаєте мати всебічно розвинений світогляд, дуже важливо не переставати протягом усього життя ставити запитання і шукати на них відповіді. Інакше можете стати жертвою компетентності. Як це можливо? Жертвою некомпетентності ми знаємо, що це таке. Розглянемо такий приклад. Згідно класифікації комах великого Аристотеля, у павучка 6 лапок. Цей міф протримався майже 22 століття, поки вчений Жан Ламарк не узяв на себе титанічну працю і перелічив лапки павучка. Що б ви думали? Їх 8. Існує закономірність. Чим авторитетнішою є особа, котра щось стверджує, тим менша кількість людей піддає сумніву цю інформацію. Розповідають сучаснішу історію, коли молода дівчина Анастасія навчилася у своєї матері готувати суп із кісток. Щоразу, щоб приготувати цей суп, вона розпилювала кістки навпіл. Їй це було досить важко. Дівчинка дуже стомлювалась, і одного разу вона не витримала і наважилась запитати у матері, а навіщо взагалі розпилювати кістку? Ну, так смачніше. Суп стає більш наваристим. І взагалі всі жінки нашої сім'ї, коли варять цей суп, розпилюють кістки навпіл. Так прийнято. Коли влітку Настя з матір'ю приїхали у гості до бабусі, Настя скористалася можливістю, аби запитати у неї, навіщо ж потрібно розпилювати кістку? Бабуся зустріла її запитання з посмішкою. Донечко моя, річ у тім, що кастрюлька у мене маленька, тому уся кістка не поміщається. Ось і доводиться мені її розпилювати навпіл. Якщо ставити запитання у буденному житті так важливо, то наскільки вони важливіші у духовній сфері?
Так промовляє Біблія. Лише живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – найнезрозуміліше питання у християнстві. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Німецький письменник Георг Ліхтенберг у XVIII столітті писав: «Часто заслуговують особливого дослідження найвизначніші погляди і те, що кожний вважає давно вирішеним». Думаю, що ви погодитесь, що істинність не вимірюється давністю. Мають бути більш надійні критерії, ніж стародавність традицій. Якщо сьогодні запитати багатьох християн, чому ви святкуєте неділю, коли у Біблії немає на це жодного Божого повеління, то більшість скажуть: так було з давніх давен. А й справді, звідки ж пішло дотримання святості неділі, якщо Божі мужі в дохристиянський час, та й сам Христос зі святими апостолами не знали про святкування іншого дня, окрім суботи? За 600 років до Христа богонатхненним пророцтвом було передбачене відступлення християнства від істини. Читаємо книгу Даниїла. І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та закон, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Хто це він? Перед тим, як відповісти на це запитання, пригадаємо інтерв'ю BBC Аветіса Теваняна, котрий був близьким другом Стіва Джобса, засновника могутньої корпорації Apple. На жаль, Джобс помер 5 жовтня 2011 року у віці всього лише 56 років. Його друг заявив, що Стів був би живий, якби впертість не перешкодила йому вчасно звернутися до лікарів. Джобс довгий час переконував себе, що зможе вилікуватись від раку підшлункової залози самостійно, лікуючись методами нетрадиційної медицини. Аветіс з сумом визнав: Джобс був настільки впевнений у собі, що часом неусвідомлено намагався пристосувати реальність до себе. Він волів не витрачати час на пошук істини. Замість цього він переконував себе й навколишніх у власній правоті. Часто це спрацьовувало, але один раз Стів помилився, і це коштувало йому життя.
У 2004 році він все-таки погодився на операцію, але було надто пізно. Захворювання вийшло з-під контролю. Щось подібне сталося в історії християнства так само. У Святому Євангелії передбачається, що зі смертю апостолів почнеться поступова духовна деградація, і в християнство почнуть вкрадатися єресі. Прочитаємо про це разом вислів самого апостола Павла. «Бо я знаю, що як я відійду, то ввійдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестанно навчав зі слізьми ось 3 роки». І це пророцтво незабаром почало збуватися. Метастази духовного раку почали розростатися в церкві. Вже у другому столітті папа Сікст спонукує християн до того, щоб святити разом із суботою і п'ятницю, як день розп'яття та смерті Ісуса Христа. У 200 році нашої ери папа Віктор вводить обов'язкове щорічне вшанування Воскресіння Христового і повеліває відлучати від сану священників, що святкують суботу. Ця тенденція починає ширитися, аж допоки у 321 році не виливається в офіційну постанову напів'язичницького імператора Костянтина про відпочинок лише в недільний день. Це повеління продублював Лаодикійський собор в 337 році. Костянтин, як мудрий політик, розумів, що насильством та кров'ю його попередники мало чого досягли у викоренні християнства. Тому він обрав хитріший та підступніший шлях, зробивши християнство офіційною релігією. Для завершення йому був необхідний спільний день поклоніння, і ним став недільний день, в який язичники поклонялися своєму головному божеству – сонцю. На багатьох мовах світу це збереглося у назвах днів тижня. Наприклад, англійською «Sunday», на німецькій, датській, норвезькій та шведській мовах звучить «Sonntag».
При приході до влади Костянтина зовні, здавалося, настав розквіт християнства, котре перейшло із катакомб у пишні храми, куди стікалися люди різних світових релігій. Але якою ціною? Назва цієї ціни – компроміс. Дуже дорого заплатило християнство за цей примарний мир та спокій. Відомий історик Уарей в книзі «Історія церкви», том 2, розділ 7, пише: «Християнство стало популярним, і більша частина поган прийняли лише назву, в душі залишаючись язичниками. Заблудження наводнили церкву, і християнство можна було б назвати хрещеним язичництвом». Кінець цитати. Офіційна церква настільки загордилася, що замість того, щоб коритися Божому Слову, почала звеличуватись і підноситися над ним. Розглянемо кілька прикладів. У католицькому катехизисі для новонавернених Пітера Гірми 1948 року випуску на сторінці 50 ставиться запитання: який день є святим Божим днем відпочинку? Відповідь: субота є Божим святим днем. Чому ж ми дотримуємося неділі замість суботи? Відповідь: тому що церква перенесла святість дня із суботи на неділю. Церква прямо заявляє, що святість неділі заснована не на Святому Письмі, а на людських переданнях. Хто ж уповноважував церкву відміняти постанови Святої Біблії? Хіба Бог двозначно говорить у Біблії, коли промовляє? Не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Хіба заповідь про суботу не була проголошена самим Богом і написана Його рукою, як і інші заповіді, наприклад, не вбивай та не кради? Чи не збулася ще одна сумна заява Біблії, коли Господь констатує сумний факт? Священники її ламають закона мого і зневажають мої святощі, не розрізняють між святим та несвятим і не оголошують різниці між чистим та нечистим. Від субот моїх закривають очі свої. Я був зневажений серед них.
Кардинал Ньюман у своєму есе з розвитку християнства на сторінці 373 пише таке: використання храмів, присвячених святим, куріння фіміаму, лампади, свічки, свята вода, ікони, монотонний спів – все це запозичене із язичества. Шановні християни, мушу ще раз нагадати, що вшанування суботи чи неділі – це не просто питання дня. Це питання, як зауважує сам апостол Павло, кого ми слухаємось і кому ми будемо служити. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того? Кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Кожний серйозний документ має бути завірений печаткою. Чи поставлена Божа печатка у законі, проголошеному та записаному самим Богом? Розглянемо це детальніше. Кожна печатка повинна містити ім'я особи, її титул та межі володіння. Наприклад, Єлизавета І – ім'я, королева – титул Великобританії, територія правління. За цими характеристиками намагатимемося виявити Божу печатку в законі. У перших трьох заповідях немає цих трьох ознак. З 5 по 10 так само. Коли ж поглянемо у середину декалогу, погляньте, що ми знайдемо. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. І трохи далі. А день сьомий – субота для Господа, ім'я, Бога, титул твого. Бо 6 день творив Господь небо та землю, територія, море та все, що в них. Виявляється, Бог розмістив свою печатку у центрі закону. В заповіді про суботу, оскільки там є ім'я володаря, Господь, Яхве. Є титул Бог давньоєврейської Елогім, і є територія володіння, небо і земля. Бог свідчить прямо про суботу як особливий знак, знак освячення та належності йому. І також дав я їм суботи свої, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш.
Що говорить ортодоксальна церква про свою печатку та знак, оскільки Божа печатка міститься саме у центрі декалогу на Святій Суботі? В офіційному виданні «Католицький звіт» за 1 вересня 1923 року написане таке: «Неділя – це печатка нашої влади. Церква стоїть вище Біблії, і факт зміни суботи на неділю підтверджує це». Кінець цитати. Уявляєте? Спочатку здійснене грубе втручання в Божий закон, а потім, спираючись на цей злочин, доказують та продовжують нівечити та зневажати Боже Слово з огляду на інші питання. Святе Письмо застерігає нас такими словами. Хай не буде поміж вами чоловіка чи жінки, або роду, або коліна, чиє серце відхилилося б нині від Господа Бога нашого, щоб ходити і служити богам тих народів. Хай не буде поміж вами коріння, з якого виростає отрута і гіркий полин. Такого чоловіка, котрий, зачувши слова прокляття цього, нахвалявся б у серці своєму, кажучи: я буду щасливим, незважаючи на те, що буду ходити за сваволею серця свого. І пропаде таким чином ситий з голодним. Неможливо знайти глибокого щастя та тривалого успіху, порушуючи Божу волю, дану у святому законі. Чому? Бо форма та обряд можуть виглядати урочистими, навіть змістовними, але в них відсутнє життя. Розповідають притчу про те, як одного заможнього мільйонера-підприємця не було дітей. Підійшов поважний вік, і він бажав передати комусь спадок. Хто той, котрий продовжить його справу? Він зібрав знайомих йому 20 юнаків з порядних сімей і дав кожному по насінині троянди. Завдання було таким: хто виростить з насінини троянди найкращий кущ, той і стане спадкоємцем багатств. Через певний час всі юнаки з горщиками прийшли до нього. Яке видовище! Різнокольорові троянди наповнили ароматом кімнату. Лише в одного хлопчини горщик був порожній, і на нього спогорда позирали успішні юнаки.
Він був дуже засмучений, оскільки, попри всі старання, нічого не вийшло. Коли мільйонер оглянув усі горщики, на подив усіх він вибрав своїм спадкоємцем хлопчину з порожнім горщиком. Як так? Виявляється, підприємець видав усім зіпсоване насіння, з якого не могли вирости троянди. Він шукав найбільш чесного та правдивого з молодих людей, і він його знайшов. А маніпулятори й хитруни, що замінили насіння, залишилися ні з чим. Будемо пам'ятати, шановні друзі, якщо Боже насіння істини замінили давно у віках, це не змінює факту. Бог невдоволений поверхневим, пишним кущем обрядності, ритуалу та форми. Господу потрібне Його насіння правди, оскільки підробка не сприятиме справжньому успіху. Дозвольте вам нагадати, що у Святому Письмі жодного разу не згадується слово «неділя», як і інша назва дня, окрім нумерації, крім суботи. Дехто скаже: я святкую неділю, бо Христос воскрес у перший день тижня. Христос воскрес справді в неділю. Але ж Христос був зі своїми учнями 40 днів після Воскресіння аж до Вознесіння. І Він ніде не стверджував: оскільки я воскрес у неділю, то ви маєте її святити. Усе, чого ми дотримуємося у духовному житті, має бути повелінням та заповіддю Христа. Бог не бажає, щоб ми здогадувалися про принципи моральності, самі видумуючи собі заповідь, бо не ми, а Він є законодавцем. Якщо ж керуватися здогадками, то дехто запитає: скажіть, а святе причастя відіграє роль у нашому спасінні? Так, хором скажуть християни. Тому, продовжить він, якщо ви всі погоджуєтеся з важливістю вечері Господньої, я пропоную всім християнам почати щотижнево святкувати четвер, як Божий святий день, оскільки саме в четвер Христос дав перше причастя апостолам. Інший не погодиться і скаже: у мене є інша пропозиція. Що може бути важливішим для спасіння людини, аніж голгофська жертва Христа? Усі згодні. Тому я пропоную віднині щотижня святити п'ятницю, оскільки саме в п'ятницю помер Ісус заради нашого спасіння. То який день святкувати? Який важливіший?
Важлива подія причастя відбулася в четвер. Епохальна за значенням смерть Христа за наші гріхи і славне Воскресіння в п'ятницю, а Воскресіння в неділю. Але жоден з цих днів Христос не святив і не повелів святити. Чому? Бо заповідь про суботу, що дана була Адамові на початку і написана на Сінаї, залишалася в силі. Тому святі апостоли, мати Марія та інші християни продовжували святити суботу і після смерті та Воскресіння Ісуса. І якщо ж християнин насправді прагне вшанувати Воскресіння Христове, то має знати одну річ. Вшанування недільного дня не є символом Воскресіння Ісуса. Інакше нам би довелося вшановувати це свято лише раз на рік, а не щотижнево. У Новому Завіті символом Воскресіння Христового є водне хрещення, повне занурення у воду. Прочитаємо про це у апостола Павла. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Тож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Чітко та зрозуміло апостол Павло пояснює, що занурення у воду, тобто хрещення, подібне до поховання Ісуса, а підняття з води відповідає Його славному Воскресінню. Тому людина, що свідомо приймає хрещення, вшановує цим Воскресіння Спасителя. Який висновок ми можемо для себе зробити? Заблудження, вони подібні до жолудів. Через тривалий час ці жолуді стають могутніми дубами, і розум уже здається неспроможний вирвати їх з коренем. Інцидент відбувся 11 жовтня 2011 року на шляху, що веде в сафарі-парк у західному Мідленді. Африканський слон по кличці П'ятий, чия вага становить понад 5 тонн, заблокував рух на дорозі, тому що приліг на асфальті трохи подрімати. Поки він улаштував собі тиху годину на дорозі, утворився довжелезний дорожній затор, оскільки об'їхати тварину було неможливо. Те, що сьогодні нам може здаватись незначним відхиленням від біблійної правди, згодом стає величезним слоном та перешкодою для просування вперед по шляху спасіння. Влучно зауважує французький письменник Жан-Жак Руссо.
Тисячі шляхів ведуть до заблудження, а до істини тільки один. Ми повинні його ретельно шукати, бо від цього залежить не лише наша вічна доля, але й доля наших сімей. Те, чим людина так пишається, але що не має підстав біблійного походження у релігійному житті, може стати причиною її загибелі. Австрієць Ханс Штайнінгер пишався своєю найдовшою у світі бородою, що сягала майже 1,5 метра. Але коли одного разу в 1967 році сталася пожежа, він, розгубившись, забув її замотати, заплутався у ній, впав, і вогонь, знищивши його бороду, спалив і його самого. Апостол Павло знав, як небезпечно довіряти людським традиціям, тому й писав: «Але якби й ми, чи сам ангел з неба благовістили вам інше, ніж те, що ми вам благовістили, хай буде анатема». Навіть якщо апостол чи сліпучо сяючий ангел з неба відхиляються від біблійної істини та промовляють не те, що говорить Боже Слово, хай буде проклятий. Є нейтральні традиції, притримуючись яких ми не грішимо. Але як вірні християни ми не маємо права вірити у традиції, що суперечать Божому Слову. Інакше почуємо докір Христа. Але намарно шанують мене, навчаючи учення і заповідей людських. 2000 років тому перед апостолом Петром стояла серйозна дилема – прислухатись до релігійної більшості і, як усі, жити спокійно, чи обрати Божий шлях. Одного разу він уже зрадив Господа, тому його відповідь була сповнена твердої рішучості. Він промовив: «Бога повинно слухатися більш, як людей». Моя молитва сьогодні до Господа, щоби і наше рішення було таким, як апостола Петра. Помолимось йому. Великий Боже, славимо Тебе за те, що Ти не залишив нас у темряві щодо своєї правди про суботу. Дай нам внутрішньої сили слідувати не за більшістю, а за Твоїми заповідями, котрі залишаються незмінними. Подаруй мужності відкинути будь-які людські традиції, котрі суперечать Твоєму Слову. Благаємо в ім'я Христа Ісуса. Амінь.
Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.